Сьогодні буде дуже цікава історія, як я дійшла до того, де я є зараз. І ця історія — це моя щира рекомендація вам. І такий дзвоночок, да, вкладайте в своє навчання, ніколи не шкодуйте грошей саме на навчання. На прикладі моєму, я цією зимою вклала не одну сотню євро в навчання на інстасолянці. У нас дівчинка в нашому місті організувала собі, відкрила продажі на свій курс. Я думаю, спробую, піду. Окрім того, що я не буду розказувати, що я навчилася знімати, фотографувати, вести інстаграм, це і так зрозуміло. У нас був офігенний перший блок про наше мислення. Завдяки цьому блоку, да, пропрацюванню цих думок в голові, я дійшла висновку такого, що наші думки, вони формують нашу реальність. От зараз вокруг нас, да, так сказати. І це був дуже-дуже крутий блок, тому що завдяки ньому я зараз там, де я є. Тобто в мене є мої постійні клієнти, я знімаю людей, я відзняла вже більше, ніж 10 нішах. Це починаючи від таргетолога, нумеролога, що хто в мене ще були, масажисти, в мене був мережевий бізнес, в мене були ці, боже, скажіть мені, хто губи коле, косметолог, да, дівчинка, в мене були пекарі, які тортики роблять. А в мене навіть була агенція нерухомості, я знімала для них контент поляків. Це взагалі, це просто пушка, і це все завдяки тому курсу, який я пройшла. Це, ну, просто моя щира рекомендаціон: завжди будьте в позиції учня, завжди вкладайте гроші саме в своє навчання. Неважливо, 100, 200, 300, 400, 500 євро, воно вам окупиться, повірте. Але є дуже велике але. Не думайте так, що ви купите курс і ви одразу почнете заробляти мільйони. Я теж не пішла з заводу, я теж досі працюю на заводі, але я маленькими шажками йду до своєї мрії. Головна фраза: іду. Я не сиджу на попі рівно і чекаю, що за мене, там я пройшла навчання і в мене вистрілять гроші. Ні, тут потрібно піднімати дупу і робити, і йти до кінця. Тому моє таке мотиваційне сьогодні відео для вас і моя рекомендація: не шкодуйте грошей на навчання. Тим паче, у нас зараз Лера запустила новий потік інстасолянки, а мені, до речі, я забула ще за минулий зими, скільки часу пройшло, виставити сертифікат, тому я, можете мене привітати, я сертифікований відеограф, да, будемо так казати, людина, яка пройшла навчання по інстаграму, по основам маркетингу. У мене була офігенна база. Лера нам дала таку базу, що просто, ну, просто вау! Можна навіть далі не було, можна було не йти ні на які додаткові навчання, просто бери цю базу, внедряй в жизнь, да, роби дії, які